Оголених жінок купували у Львові. У місті відбувся благочинний аукціон відомої американської художниці українського походження. На торги мисткиня Христина Катракіс виставила 4 полотна, які написала всього за 3 дні, поки виставлялися інші її роботи. Аукціон відбувся у незвичному форматі, торгувалися таємно. Кожен, хто хотів би придбати картину оголеної жіночої натури, писав на папірці суму та своє ім'я. 3 картини купили, четверта за результатами жеребу дісталась вихованцеві дитбудинку. Власне, заради дітей відома художниця і затіяла експеримент. За виручені 10,5 тисяч доларів Христина придбає художні матеріали для дітей двох сиротинців Львівщини.
Я зараз як дитина, тому що я така щаслива, що це відбулося, що діти будуть мати ці гроші. То я дуже турбувалася, бо я не знала, знаєш, я тому не хотіла визначати цін, ви бачили. Я хотіла, щоб людина сама скільки могла, максимально могла дати. І ця людина це знає, і це прекрасно.